Карло Звіринський – культова постать українського шістдесятництва, митець, педагог, іконописець, графік, громадський діяч. У п'ятдесятих роках організував у Львові нелегальну школу для творчої молоді, щоб сформувати нове покоління художників. І з часом її назвали підпільною школою Карла Звіринського, яка проіснувала десять років, яка згуртувала гроно яскравих творчих особистостей, спраглих пізнавати та утверджувати себе у світі українського та світового мистецтва. Серед них Зиновій Флінта, Олег Мінько, Стефанія Шабатура, Андрій Бокотей, Роман Петрук, Богдан Сойка, Петро Маркович, Грицик, Михайло Дзялик. І, звичайно, я дуже рада і думаю, що серед нас зараз тут є учні ще Карла Звіринського, яких я не згадала, але які, обіця... ну, які, власне, може, прийшли на наше відкриття. Твори Карла Звіринського і його творчість дуже довго йшла до, до свого глядача. Він не мав так багато персональних виставок. Ті виставки, які організовувалися у Львові в Національному музеї, куратором якої був Юрко Бойко, потім згодом виставки у Києві, виставки у Польщі, Вроцлаві. Це вже все було з проголошенням незалежності. І через те, звичайно, ця його, це, цей шлях був довгий і тернистий. І через те я би всім вам радила перечитати книжку спогадів про Карла Звіринського, яку підготувала пані Христина Чабан, пані Христина Звіринська-Чабан, яка стала основою і для того, щоб ми, власне, підготували цю нашу виставку. Візьмемо собі за, за зразок, за взірець нашу виставку, яка презентує дуже маленьку грань творчості Карла Звіринського, його світлини на гуцульську тематику. Ми для себе відкриваємо цю грань, і для, для багатьох, очевидно, сучасників його і теперішніх митців є відкриттям оця наша невеличка художня виставка художньої кущівки, художньої фотографії. І перед нами оригінальний пласт його мистецької спадщини, який є значно більший, про що говорила пані Христина. І що дуже вагомо, щоб я ще хотіла на чому акцентувати увагу, власне, одне слово сказати про ті фотографії, бо вони вартують значно більшої нашої уваги, але скажу тільки одне, що, власне, Карло Звіринський зумів передати величний спокій та таємничу красу прадавньої української землі, створеної Богом, де душа людини перебуває у гармонії з собою і світом. А зараз я запрошую до слова пана директора, генераль-, генерального директора Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького Ігоря Володимировича Кожана.
Ми віддаємо сьогодні шану пам'яті Карла Звіринського. Якщо ми говоримо, що кожний, кожна людина в своєму життю поза собою лишає на цій землі, щось лишає. Карло Звіринський лишив за собою роки своєї творчості, твори, які збереглися. А головне, що він збереглися його учні, роботи його учнів. Якщо Карло Звіринський мав небагато виставок, то його учні мали дуже багато виставок. І всюди, де вони виставлялися, завжди був Карло Звіринський. За моєї пам'яті, так, в стінах Національного музею у Львові, він до кожного свого учня приходив. Він мав з ними на протязі багатьох десятиліть тісний контакт, який не переривався. Він допомагав його учні, його просили, радилися з ним, як побудувати ту чи іншу виставку. І залишали по собі завжди гарні відгуки про нього. Я мав нагоду так, в основному майже зі всіма його учнями гарні, дружні, добрі контакти. І так чи інакше мав і спілкування з самим паном Карлом. З ним завжди було легко спілкуватися. В нього були своє бачення на розвиток мистецтва в цілому, так, зокрема львівського мистецтва. І коли говорять, що немає школи, у Львові немає мистецької школи, нема такого, не може бути. Та школа закладена сто років, що ми, будемо казати, цього року святкуємо сторіччя мистецької школи Олекси Новаківського, так? Школа Романа Сельського, школа Карла Звіринського, яка, напевно, найбільший такий свій позитив розвитку дістала. Він був людиною багатогранною. Він завжди від юності любив, як і всі дуже багато в п'ятдесятих роках, хто фотографії в кінці сорокових, п'ятдесятих роках почав займатися, так, вони залишили по собі великий спадок, великий архів. І сьогодні ми маємо вперше так широко пізнати ще одну грань Карла Звіринського, його фотографію. Гуцульщину, яку він дуже любив, де він любив їздити, де він любив спілкуватися зі своїми учнями, колегами. Ми сьогодні маємо ту нагоду. Так що я щиро вітаю нас усіх, Христю, зокрема тебе, Романе, тебе. Це ми так само маємо віддати шану Роману Метельському за той крок, який він зробив, той він готувався, він не виник просто так, витягли і зробили. Тут було вкладено дуже-дуже багато плідної праці. Так що вітаю нас усіх з тим, що ми сьогодні маємо. Щиро дякую.
Дякую, дякую, Ігор Володимирович. Зараз хочу запросити до слова, я не знаю, між вами двома, пані, пані Христину Чабан Звіринську, доньку художника.
Дякую. Вельмишановний пане Ігор, пані Люба, вельмишановне панство, дорогі друзі, шановне товариство, дуже хвилююся. Я скажу дуже коротко, що я займаюся татовою спадщиною вже двадцять п'ять років. Мені здавалося, що я вже знаю все. Але як я щось не розуміла, я відкладала в бік і знала, що прийде момент і прийде час, коли я займуся тим, що я ще не знаю. Мені здавалося, що ті постійно відкладувані плівки не будуть такими важливими, адже при е, нас в хаті тато робив фотографії в ванні на площі Міцкевича дев'ять, де ми жили. І по ночах друкував фотографії, при нас фотографував, і ми це сприймали як належне абсолютно. І коли е, одного дня я познайомилася з паном Романом Метельським і попросила його, чи він може сканувати ті плівки. Мені здавалося, що ті фотографії, які е, сканувала, були в татовому архіві, там півтора тисячі фотографій було, сканувала моя, не люблю слово невістка, синова. Е, і що це все, ніби що може бути більше. І той момент, коли пару років тому, всього це, по-моєму, дві тисячі двадцятий рік був, ем, пан Роман почав сканувати, ну так Боже його руками покерувала. Перші фотографії, на які він попав, це було гуцульське весілля. Він мені подзвонив, вислав фотографії і каже, неймовірно. Наша співпраця тривала дослівно біля року. Це була, ну, практично щоденна робота, за що я йому є щиро вдячна. Ще я йому є вдячна за те, що пан Роман це робив з такою душею. Ми, ми разом відчували один другого. Я тішилася, що пан Роман тішиться тими фотографіями. І це для мене стало колосальною несподіванкою і великим відкриттям. Це була ще одна невідома для мене, я, яка займаюся біля понад двадцять років татовою спадщиною, ще абсолютно невідома ще одна Творча сторінка мого батька. Чому називається, чому ми вибрали такі... Тематика була дуже різна. Тобто це портрети, каміння, вода, дуже різноманітна тематика, чому ми зупинилися на Гуцульщині. Мені би хотілося сьогодні ще згадати дуже важливі дві постаті подружжя Сельських, яким в цьому році виповнилося по сто двадцять років від дня народження. І, власне, Сельський був вчителем мого тата, і тато це до смерті на тому акцентував. Сельський поміг татові полюбити Карпати, показав татові Карпати. І саме тому Гуцульщина. Там, там в тому залі дві фотографії посередині, де є постаті ззаду. Це Роман Сельський, там написано, що це Роман Сельський. Я щиро всім дякую. Мені дуже приємно, що стільки людей прийшло. І думаю, що для вас це теж буде несподіванка. Дякую за увагу.
Про Романа Сель, про Романа Метельського хочу сказати, що, власне, запросити, запросити
Ні, я... Я... Я...
Ірина Гаврилюк.
Я...
пані Ірина Гаврилюк.
Пані Ірина, будь ласка.
Ти за двох, Іра за двох.
Будь ласка, я... Ні, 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 ні.
Я заслухалася просто.
Ти за двох.
Доброго дня. Мені справді пані Христина добре сказала, що це така була грань, яку ми справді до цього не бачили. Я особисто це точно. І ті світлини, вони такі, якісь такі живі. У мене таке враження, я вчора просто повернулася з Карпат, ми на вихідні вдалося вирватися з, з Львова. І вони справді такі, от як ніби вони живі, такі, як це сьогодні. І дуже важливо передавати оті емоції людей, напевно, і ті емоції, які викликають справді Карпати, і, і наше оце, це таке щось рідне. І зараз, напевно, такий час, коли ми цінуємо це з стовідсотковою віддачею. Оцей пласт, незбагненний пласт, бо ми ще справді дуже багато вивчаємо наших митців, вивчаємо цю творчість кожного з наших великих геніїв. І справді Карло Йосипович – це така постать, яку ще ми, напевно, будемо довго-довго вивчати і довго-довго вчитися. А це продовження, яке він дав в своїх учнях, воно є просто незбагненне і для, напевно, для української культури неоціненне ще до сих пір. Тому я дуже дякую за це, що ви поділилися і вивчаєте творчість свого батька і даєте нам можливість до неї так глибоко торкнутися. І, звичайно, я дякую пану Роману, бо в мене також після знайомства з паном Романом дуже багато чого відкрилося, не тільки в галузі фотографії, а й він дає такі глибинні знання в різних-різних галузях культури. Тому дуже дякую і дякую організаторам і музею, який прийняв цю виставку і дозволив нам оглянути ці чудові світлини. Дуже дякую всім.
Я зараз ще хотіла запросити пані Христину, тому що вона ще забула щось сказати.
Я розгубилася. Але є дуже важлива особа, про яку мені дуже хочеться сказати, це пан Ігор Ткачик. А, серед татових плівок проявлених були непроявлені плівки, яким було більше як по сорок років. Я зі страхом, але розуміла, що плівки могли пропасти. А, і пан Ігор Ткачик а, їх проявив. Там була ціла історія, коли плівка була темна, потім він сказав віддати ту плівку, бо він знає, що він ще щось може там зробити. І теж зісканував ті фотографії. Потім в мене була плівка фільму про Сельського, який ми вже показували декілька разів. Також пан Ігор це робив. Я дуже вдячна і панові Романові, і панові Ігорові Ткачику за таку дуже щиру, теплу і гарну, доброзичливу співпрацю. І хочу щиро подякувати Національному музеєві, меморіальному музеєві, ну і, звичайно, панові Романові, який мені запропонував цю виставку зробити. І так чесно вам скажу, що більшу кількість роботи <laughs> зробив він. Так що дуже дякую всім.
Дякую.
Нашу виставку доповнює ще слайд-показ художніх творів Карла Звіринського. Так що можна стати там собі, переглянути. Це дуже важливо, тому що ми показуємо в першу чергу художника, а його фотографії – це вже є якась одна грань. А не бачити творів і приходити на виставку і думати, що є все, це є недостатньо. Маємо тепер такі можливості технічні показати, ми це показуємо. Так що, пані Христина, дякую вам за те, що ви подали до музею цей матеріал, і ми будемо його ласкаво пропонувати. Зараз запрошую до слова пана Романа Метельського, який є великим ентузіастом і багато дуже робить для популяризації української фотографії, художньої фотографії, львівської фотографії. Ви про нього багато знаєте, дивитеся його сайт. Оці, ця виставка, вона є організована в рамках п'ятих львівських фотофестин, якими займається вже, вже п'ятий рік пан Роман. І десь кожного року якусь цікаву грань, чи цікаві теми, чи людей він підносить і пропонує нам, власне, такі цікаві проекти. Так що прошу пана Романа.
Після того, що ми про мене вже сказали, мені залишається кланятися. Тому що більше нічого говорити не треба. Насправді дуже приємно, що традиція відкривати фотографічні виставки в рамках фотофестин уже з, з подачі
Повернулася.
Не перший раз.
завдяки пану Ігору, та він запропонував, каже: Романе, давай Два роки тому була перша виставка Ярослава Коваля тут. Каже, да, Роман, давай роби кожен рік тут виставки, і це нормально в рамках фотофестин. Я не відмовився. Правда, минулий рік у нас був трошки важкий, ви знаєте, що ми ще не знали, куди ми рухаємося, як це буде. Але, тобто, дякую, дякую всім, хто е, долучився до цього проєкту. І з ініціативи пані Христини е, ми випустили сто поштівок з тим милим личком цієї гуцулочки. Так, маленька, маленька, тут є портрет Карла Звіринського, і е, поштівки можна придбати за донат на Збройні Сили. Пані Христини будуть ті поштівки, потім в музеї якийсь час, так, Роман?
Так, так, так.
Так.
Ми, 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 там, ми, ми написали, що донати будуть передані Галицькому, львівському, галицькому лицарю і для того, щоб для допомоги Збройним силам України.
То, то в музеї, то в музеї на стіні.
То важлива наша справа.
Так що я думаю, що ви всі розберете їх за донати після, після відкриття. А я вже традиційно диплом учасника п'ятого міжнародного фотографічного фестивалю «Львівські фотофестини» за збереження традицій та популяризацію фотографічної історії нагороджується Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького.
Романе, дякую тобі.
І це наш, від наших партнерів кава Старого Львова, це обов'язково закінчилася кава, бачите?
Дякую. А якраз закінчилася. Дякую. Щиро дякую.
Так. Диплом учасника п'ятого міжнародного фотографічного фестивалю «Львівські фотофестини» за збереження традицій та популяризацію фотографічної історії нагороджується Художньо-меморіальний музей Олени Кульчицької. Оплески. О, я бачу, там вже прокинулися. Ну і найважливіше, мабуть, один з найважливіших дипломів, диплом учасника п'ятого фотографічного фестивалю «Львівські фотофестини» за збереження традицій і популяризацію фотографічної історії нагороджується Христина Звіринська-Чабан. Отримайте оплески.
Дякую, пане Романе, то були несподівані дарунки.
Так, а... Це для вас.
Щиро,
Чергове, чергове напрацювання.
У нас,
точно прийде.
у нас традиція є, так.
Так, у нас традиція, ми, ми любимо пити каву.
Все добре? Все добре.
Все, тоді, якщо ще ви щось будете ще. Друзі, тоді нагадую, поштівки за донат. Львівські фотофестини сьогодні стартували. Якщо хтось хоче програмку фестин, будь ласка, підходьте, ще пару штук у нас є, можна, можна взяти собі.
Я вже всі, вже все. Дай Боже.
Можна взяти собі.
Давай, а де він?
А, так.
Ну, та скільки тут там?
Ні, ні, ні.
Пане Михайло,
На, на,
Колеги, ще, ще, шановне товариство, з учнів Карла Звіринського Михайло Дзядик є тут.
не так багато залишилося.
Прошу, Михайло Іванович.
Ну, мені пощастило
Голосно говорити, не до Христі. Христі потім будеш говорити.
З п'ятдесят дев'ятого року, коли я поступив в училище Труша, і він на першому курсі мене вів живопис. Страшно ми хотіли вчитися, і він хотів вчити нас, ми його звільнили. Так, після нашого курсу.
Пам'ятаю.
А минуло п'ять років, я пішов в інститут, знов на перший курс і знов до Карла Йосиповича. Ну, я багато сподівався від нього. І в Карпатах був, і носив роботи, консультувався, багато було приємних. Ну, я не знаю, я навіть не хочу тут зараз розказувати, такий був випадок в мене. Е, вийшов, була якась педрада там, чи вчена рада, вийшов Юрій Пилипович, і каже: Михайло, ти не захистишся. А тут біжить, ну я він завжди через
Михайло, ти людям говори. Ти не на Христю дивися.
Ні, я, я все Христині розказую.
Ти Христині потім будеш розказувати.
Я до вас приїду.
То люди слухають.
Ну і вийшло так, що я, він напевно вже справу.
Оглядайте виставку і хоче з Христиною поговорити.
Так. І вийшло так, що він каже: ви що, не знаєте, який рік зараз?
Дайте другу можливість.
А тут сімдесятий рік.
Любка.
І там називає е, рік, день сторіччя дня народження Бандери.
Все, все цікаво. Так? Потім Христину побачите, що буде соромно
Я пішов, напевно, два дні там попрацював.
Дякую.
І Івані
Дякую вам. Я до вас ще, я, я до вас ще збираюся.
добре, буду радий.
Поговорити. Так, дякую.
Але ще я учениця.
Наступна виставка має бути ваша тут.
Так.
Шановні друзі, оглядаємо виставку.
До речі, Іван учениця моя дочка.
Добрий день. Добрий день.
Да. Там, коли е, вивчаєш, ти що говориш, не виникало питання,